Що це таке? Дивіться, щось происходит.
Come on, man. We have to get back together.
Давай, чувак, ми повинні знову бути разом.
Not a chance.
Е, Да, ні за що твої жарти сміття.
You'll have one leg.
У тебе буде одна нога, а всі будуть думати, що ти якийсь жарт, коли будеш.
Everybody will think you're the joke when you're hopping around like a bunny. We must get back together to prevent that.
Ми повинні об'єднатися, щоб запобігти цьому.
Oh, you make a good.
Ти маєш рацію.
Let me think about it for a second.
Давай подумаємо про це секунду.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Всім привіт, ви на каналі Сонік Play. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру Garten of Banban. Шоста частина, давайте розпочнемо. Ми тепер повинні кудись далі рухатися, я не знаю куди. Вроді би то ми повинні вон туди рухатися. Давайте туди будемо в ту сторону рухатися. Я думаю, що правильно буде, що ми в ту сторону будемо рухатися. Не знаю, звісно. Так. Ладно, я включу камеру, коли я кудись дійду. Так, друзі, я вже кудись дійшов. Тільки тут цей е, робот загородився. Давайте вже йти сюди, в цю сторону. Так, що тут у нас? Що це таке? Дивіться, щось происходит.
Come on, man. We have to get back together.
Давай, чувак, ми повинні знову бути разом.
Not a chance.
Е, Да, ні за що твої жарти сміття.
You'll have one leg.
У тебе буде одна нога, а всі будуть думати, що ти якийсь жарт, коли будеш.
Everybody will think you're the joke when you're hopping around like a bunny. We must get back together to prevent that.
Ми повинні об'єднатися, щоб запобігти цьому.
Oh, you make a good.
Ти маєш рацію.
Let me think about it for a second.
Давай подумаємо про це секунду. Ніколи.
Never!
<laughs> Що происходит? Ладно. О, дивіться, там на якої на тій стороні якась шляпа. Ось дивіться. Давайте візьмемо її. Ми повинні, типа, туди вниз упа- впасти, чи що? Не розумію. Тут, дивіться, якась дверь є фіолетова. Но вона не робоча. Давайте спустимось туди вниз, подивимось, що там є. О, так, друзі, я відкрив цю наконец-то дверь. Що тут у нас? Ладно, давайте відкриємо цю дверь.
О, Банбан, смотрите.
Glad to know you survived the madness happening outside.
Радий знати, що ви пережили бойові.
I've seen cases escape containment before, but nothing this crazy.
Я бачив випадки виходу з-під контролю і раніше, але нічого.
You're not much of a talker, so I'm going to assume you're here for an important reason.
Ти не надто говіркий, тож я припускаю, що ти тут.
You wouldn't risk your life to be here otherwise.
Інакше би ти не став ризикувати життям, щоб бути тут.
Whatever it is, I'll come with you.
Угу. Ну, ясно. Тепер надо дрон, я помню, що я ж туди його загнав, тепер нам сюди треба його поставити. А как? О, все. Якась дверь должна відкритися. А, оця, бачите, вона світиться. Її, значить, потрібно відкрити. Ты со мной не пойдешь? А, не, он пошел. Куда це ми піднімаємося? Так це ми піднялися вже? Що це таке?
This one needs opening as well.
Це також потребує відкриття. Та якось. Де це ми?
Look at this place.
Поглянь на це місце.
Seems really familiar, but I'm not sure where I could have ever seen something like this.
Це здається дуже знайомим, але я не впевнений, де я міг коли-небудь бачити щось подібне. А ти куди? Нам опять якісь головоломки надо решать, чи що? Ёлки-палки. Ага. Так, друзья, я прошел этот этап. Он был не такой уж и сильно сложный. Давайте тепер відкриємо цю дверь. Обережно. Блін, тут...
What is that doing in here?
Що це тут робить? Согласен, оно ж должно в цій темряві сидіти. Майже відкрито. А как мне его открыть? Мне лом надо, получается, где-то найти, чи що? Короче, оказалось, надо было за ним идти. Тут а, валяется какая-то отвертка.
Hey, that guy over there, a friend of yours.
Агов, той хлопець твій друг?
You can tell him to get down now.
Може сказати йому, щоб зліз?
It's not like we're gonna eat his pancreas.
Ми ж не збираємося.
Hey, you can get down now.
Ей, може злізти? Ми друзі.
We're friendly.
Я не знаю.
We're gonna eat his pancreas.
Так. Надо было, оказывается, сюда спрятаться было. Отже, ти мій визволитель. Ти отримав моє попередження, у тебе був е, шанс утекти моє розпрати. Нічого себе. Залишити їх у спокої. Давай, быстрее открывай. Что там происходит? Давай быстрее дверь. Чё она так медленно? О, есть. Фиолетовая карточка. <clears throat> Ты там, я, клоун мой. Где он? А, сюда он. Его что, убило, чи шо? Э, проснись. Все нормально. Где что? Так, друзья, все, сюда спустился. Что тут у нас? Блин, опять куда-то опускаться или подниматься? Ну. Ага. Это нам кто-то... О, сюда. Смотрите, он выжил все-таки. Он сюда пришел.
Hold up.
Зачекай, давай триматись заразу.
Stay together.
Він все-таки вижив, ура. Він голова болить.
Did you see where Sir Dadadoo went after our skirmish?
Тут монстр якийсь. Бачив, куди пішов цей сердоду.
Wait, I know this place.
Зачекай, я знаю це місце.
The switch should be on the office above, but getting in there won't.
Перемикач е, має бути в офісі на горі, але потрапити туди.
You would have to activate the four locks.
Світ семи б мали активувати чотири замки двері, але спочатку їх треба полагодити.
But they need fixing first, and they need power.
А для цього я можу полагодити їх, якщо буде електрично, але я пам'ятаю, як шериф встановив перемикач живлення так, щоб він сповів.
There's power. But I remember the sheriff rigging the power switch so that it would alert the entire facility to our location if activated. It would trigger an alarm, which is sure to attract some unwanted guests.
Це викликає тривогу, я невідомо триває деякі небажаних гостей. Якщо ви прикриєте мене зверху, поки я полагоджу ці перемикачі, ми можемо зможемо потрапити в офіс.
I fix these switches down here, we might just be able to get into that office. I'm ready when you are.
Я готовий, коли ти будеш готовий. Ага. А на що нажимать? А, на эту кнопку, наверное. Потрібно. Ой.
Don't panic! That was expected!
Без паніки, це було очікувано.
Keep your eyes on the twelve lights around you.
Слідкуй за... Ага, я понял.
Red, point one of the light poles active. You can control them. If too many turn red without your interference, we're done for.
Якщо задано багато з них стануть чорними без твого.
Eyes on the ceiling, too.
Очі на стелі, теж світло там потрібно.
Light up there needs to be recharged after each use.
Ёлки-палки.
Here they come!
Вони йдуть. Ёлки-палки. Що происходит?
А де вони всі? Вообще ні одного не бачу. А. Так никто не идет, алло. Я никого не вижу. Ага, я понял. Какой зарядки, алло? Быстрее, я не знаю, что делать. Як закінчиться одного. Что я наделал, алло? Я ничего не понял.
Switch and let's head back.
Активуй перемикач і повертайся назад.
I don't want to spend another minute in this place.
Я не хочу проводити тут більше ні хвилини. <clears throat> Я пройшов, друзі, цей етап, він був такий сложнуватий. Ми тепер мо- зможемо повернутися на обратно. Фух, це було важко, конечно. Да, привет, пойдем. Он опять со мной идет. Это огромное. Чекай, нам треба поговорити. Ну да, і що?
We've been making great progress so far, and it's really getting my spirits up.
Наразі ми досягли значного прогресу, і це дійсно піднімає мені настрій.
I'm in the mood to tell a joke.
У мене є настрій пожартувати, готовий?
Ready?
Давай.
What do you call a toad that's upset?
Як називається жаба, яка засмутилася? Нещасна.
Unhappy.
Нічого себе.
Did you hear that?
Ти це чув?
They laughed.
Вони сміялися.
Last time I told a joke, all I heard was yelling.
Останнього разу, коли я розповідав жарт, це все, що я почув, це крики. Прикольно. Он от радости аж побежал, смотрите. Клоун обрадовался наш, ура. Куда мы идем? О, Стинграфлин уже тут а, пересел. А ты куда бежишь так? Уверенно. О, Банбан, вот сюда этот китизаврус, Снапнап. В клетке почему-то. Вони там вроде бы точно. Все, що нам потрібно, це ще один перемикач.
All we need is one more switch and we're good to grab the scepter.
Ми зможемо схопити скіпер.
I guess you could say our
Думаю, можна сказати, що наш день не буде е, жахливим.
terrible for much longer.
Це ще довго.
Що сталося, поки нас не було?
Nothing.
Нічого, це дивно.
It's strange.
I agree.
Я погоджуюсь, Кебдаба бо задумав.
Sir Jabberoo is up to no good.
Nabnab showed up, although I'm not sure if anyone will be happy to hear this.
З'явився Наб-Наб, хоча я не впевнений, що хтось був.
He tried some of his usual shenanigans, so I put him in a cage.
Він спробував зробити кілька своїх звичайних витівок.
Also, your big cat friend just walked in here like he knew the place.
Крім того, твій великий друг кіт просто зайшов сюди, наче знав.
I didn't dare get close to it.
Справді, треба з нею побачитися, вона одна з небагатьох, хто розуміє мої жарти.
She's one of the
Stinger Flynn wanted a word.
Стінгер Флінн хотів поговорити з тобою.
Feels weird being on the same side again after all that's happened.
Дивно знову бути на одному боці. Боже, який він счастлив, серйозно. А ты не будешь разговаривать? Ну ладно. Ясно, ладно, друзья, давайте попробуем найти якусь пасхалку. Так, э, я как понял, секретку нету. Я Наб-Наба не могу открыть. Ладно. Давайте, друзі, на цьому відео заканчувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимось.